Коли на дворі щебечуть пташечки, так і хочеться співати разом з ними, а ще краще літати. Я тут якраз підготувала для вас, малята, загадки про птахів. Ану, перевірте, чи знаєте ви всіх цих крилатих. Нахвалялась птиця чорна, я весела, я моторна, довгий дзьоб та довгий хвіст. Я й співати маю хист, я прекрасна, я вродлива, приязна, розумна, мила, от якби ж то ще корона. Нахвалялася ворона. Маленький хлопчик у сірій свитині. По дворах стрибає, крихти збирає. Горлопчик. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Це дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Синичок називають трудівницями, бо ці пташки дуже передбачливі та запасливі. Ще наприкінці літа синиці починають збирати та розносити у свої схованки насіння, зернята. Одна пташка може наскладати на зиму тринадцять-п'ятнадцять кілограмів запасів, але знайти у схованках вдається не все. Тому синичкам потрібно допомагати, розвішувати годівнички. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука повсюди. Хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха. Це сорока. А так співає щиглик. Щиглики зимують на узліссях, у ярах. Ці пташки харчуються зерном. Узимку пташки збираються величезними зграями. Це дуже багато птахів, які літають і їдять разом. Омелюхи – це наші гості. Ці птахи прилітають до України зимувати з далекої півночі, з тайги та лісотундри. Живуть вони у наших лісах, до людяних місць не наближаються. Годуються ягодами, омелою. Побачити перших омелюхів можна наприкінці листопада.
Сойки ще одні трудівниці. Вони завчасно збирають запаси та готуються до зимівлі. Улітку сойки шукають комах, харчуються ягодами, насінням, а от взимку їдять жолуді. Їх вони ховають у дуплах, між гілками дерев, на землі у пеньках. У сойок дуже гарна пам'ять, тому взимку вони згадують про всі свої хованки. Пам'ятайте, що взимку пташки бояться не холоду, а голоду. Тож обов'язково допомагайте нашим пташкам з їжею. Робіть годівнички. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття і ви дізналися багато цікавого та нового. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що птахам обов'язково потрібно допомагати взимку, не кривдити їх, підгодовувати. До нових зустрічей!